Забрав Ромки вже автомобіль. Все намитий, натертий, резина блистить. Все просто пушечка. Вон які карти. Які все чистесеньке. А яке було засмальцоване. Ось. Просто пушечка. Потолок. Козирки були дуже грязні, вже тепер чистесенькі нарешті. Багажник так само був засраний. Тут я вже, звісно, свої речі понакладав, але все тут класне вже. Оці всі були затерті, зачухані. Просто пушка. Так що кому треба ще хімчистка в місті Луцьку, прикріпляю Ромину сторінку в Інстаграм, звертайтеся, що скажете від мене, зробить ще й знижечку.